Роботине. І бачимо, що власне Збройні сили, як я зазначив, продовжують просуватися. Традиційно додамо для більшого аналізу якраз ті можливості оборонні, які набудував собі противник. Ну і в динаміці дещо глянемо, як вдалося просунутися і наскільки і розширити плацдарм фактично за декілька днів від початку самого серпня. Ну, бачимо, що вдається це робити дедалі швидше. І не випадково, адже ми неодноразово з вами зазначали і говорили про те, що надзвичайно складною була перша лінія оборони, просто титанічні зусилля доводилося докладати. Не менших зусиль доведеться знову ж таки докласти і задля того, аби пройти другу лінію оборони. Але вже якщо це відбудеться, тоді дійсно буде трішки простіше йти на той самий Мелітополь, йти на Бердянськ. Варто згадати і про Курта Волкера. Ми сьогодні теж згадували його. Це екс-спецпредставник Держдепартаменту Сполучених Штатів з питань України. І він, власне, сказав, що методично і добре просуваються якраз такі наші збройні сили. Що хотів би згадати, і знову ж таки порівняння, особливо коли лунає критика. Досить, ну, як мінімум, давайте будемо відвертими, неприємно чути, коли на Заході намагаються критикувати і казати, що якимись неприйнятними або, радше сказати, повільними темпами відбувається український контрнаступ. Хотів би поділитися, це на продовження ось тих моїх таких згадок про певні історичні битви. Ми згадували цього тижня про те, що відбувалося на Курській дузі. Так само ось напередодні згадували операцію, коли вона була біля міста Мосул. Це 2016 рік, так, здавалося б, минуло не так багато часу, і коли там близько 60 тисяч військ протистояли близько 5-6 тисячам якраз таки бойовиків ІДІЛ. Ще одна операція дещо схожого характеру, але чому ми в контексті ще й ось цих подій, які відбуваються тут, відбулася вже через рік після подій після Мосула, це 2017, перепрошую, рік, це операція біля міста Рака. Ну, для порівняння, місто Рака – це як один, ну, скажімо, там, з найбільших районів міста Києва. Населення міста Рака десь близько тоді було 300 тисяч осіб, і тоді якраз, ну, фактично це залишалося, ну, останнім, фактично, або перед там останнім з великих міст, які тримали бойовики Ісламської держави. Їх там було близько 3-4 тисяч. Натомість місто Рака намагалися взяти близько 40 тисяч військових. І, до речі, в тій операції, за різними оцінками, теж брали близько кількох сотень морських піхотинців Сполучених Штатів. Кілька місяців були завдані тисячі авіаударів. І ось ці 3-4 тисячі бойовиків Ісламської держави тримали це місто. Застосовували досить активно смертників, застосовували мінування. І ось якраз таки кілька паралелей з тим, що доводиться зараз використовувати. Ну, щодо смертників, то я думаю, що ви неодноразово бачили, як російські окупанти, яких все-таки вдалося взяти в полон, казали, що ось хотів підірватися на гранаті, і нам розповідають, що, ну, їм йдеться, розповідають, що нібито тут їх будуть катувати, вбивати і так далі. Ну, звичайно, окупантів, які ступають на нашу землю, безумовно, треба знищувати, але щодо полонених, то наші військовослужбовці дотримуються всіх міжнародних конвенцій, що стосується поводження з полоненими. Так ось, використовували і тоді досить складні мінування, і, як бачимо, зараз територія теж залишається замінованою. За різними оцінками і думками, ось ці умовні лінії противника, так, ми там часто оперуємо перша, друга, третя. Ну, насправді, якщо побачити, то фактично зараз ось трішечки, буквально трішечки південно-східніше від Новопрокопівки, це теж є лінія оборони. Далі знову ж лінія оборони. Так само довкола Токмака теж залишається лінія оборони противника. Тому їх набагато більше. Тобто це такі умовні наші позначення щодо першої, другої, третьої і так далі. Хотів би ще поділитися кількома цікавими інформаціями, що стосується, власне, наших можливостей і наших спроможностей бити ворога. Давайте ми сконцентруємо свою увагу на населеному пункті Бахмут. Довкола нього теж відбувається вже багато подій. Ось якщо ми знову ж таки подивимося трішки в динаміці, за кілька останніх днів бачимо чіткі просування в районі Кліщіївки, так само в районі Андріївки та Курдюмівки. На Бахмутському напрямку фронту тривають важкі бої. Сили оборони України наступають на південному фланзі в районах Кліщіївки, як ми зазначили щойно, та Курдюмівки. Успіх бійців Збройних сил України на Кліщіївському напрямку може створити серйозну загрозу для постачання російського контингенту, який перебуває в районі Бахмута. Ну і, власне, будемо на це сподіватися, тому що працюють наші сили оборони так само і північніше. Бачимо, що в напрямку Ягідного, Берхівки так само є певні просування. Щодо оперативного оточення Бахмута, ну, про це, напевно, що говорити поки що зарано, але як мінімум в середньостроковій перспективі можна на це виходити. Довкола Бахмута сконцентровано досить таки багато якраз таки ворожої і техніки, і збройних сил. І вони намагаються поповнювати цей свій контингент. Теж ми неодноразово згадували, друзі, з вами про те, що Бахмут, як вони ну, для них такий, ну, скажімо, не сакральний, інформаційно сакральний. Це вони створили таку собі, скажімо, оболонку інформаційну довкола цього міста і взяття, пригадуємо, як ми аналізували, коли вагнерівці там лізли, наче пошесть, намагаючись взяти Бахмут. І інформаційно здати Бахмут, ну, це просто буде як мінімум інформаційна катастрофа, яка, можливо, відіб'ється потім і надалі. Тому там ворог, ну, просто фактично замкнений в таку невеличку пастку свою інформаційну і мусить тримати. Тому що, ну, такого колосального стратегічного значення для ворога Бахмут, вочевидь, немає, але для нас можуть бути можливості, як мінімум, оточення або, ну, тут радше сказати, напівоточення. Про повне оточення зараз зовсім не йдеться, ми лише таки рухаємося до можливого часткового, ну, давайте так, напівоточення цього населеного пункту. І в окупантів буде два шляхи: або сидіти в напівоточенні і чекати вже повного, або відступати. Ну, тим часом варто додати, що щодо контрнаступу нашого, даруйте, хотів би ще трішки повернутися і, точніше, рухатися далі і згадати про Лиман і про Куп'янськ. Там ворог сконцентрував досить такі значні сили. Більше, звичайно, зараз робить акцент ворог на Куп'янську. І тут заступниця міністра оборони України Ганна Маляр каже наступне, що російські загарбники знову збирають сили для активізації штурмів на Куп'янському і Лиманському напрямках. Цитую. На півдні основний напрямок нашого наступу, а ось на сході основний напрямок наступу ворога. Але схід у нас неоднорідний. Там є чотири основних напрямки, де ворог намагається, і тут це ключове, не вже доконано прорвав, а намагається пробити нашу оборону. Це Куп'янський, Лиманський, Авдіївський та Мар'їнський. Про Бахмутський напрямок ми з вами поговорили. Пані Ганна Маляр теж підтверджує, що там є у нас наразі успіхи, ми поступово просуваємося. Ну і саме це бентежить ворога. Завдання ворога на Куп'янському та Лиманському напрямках, одне з завдань – частково стримати там наші сили оборони. Навіть не те, що стримати, а максимально спробувати відтягнути ті наші сили, які могли брати участь безпосередньо в ході бойових дій на нашому півдні. Чи вдається це ворогові, чи ні? Я думаю, що тут краще оцінку, безумовно, скаже наш військовий експерт, який зовсім незабаром до нас доєднається, ну, звичайно, дещо згодом в нашому етері, і дасть свій коментар. Знову ж таки, за словами пані Маляр, час від часу загострення на Куп'янському і Лиманському напрямках вони відбуваються. Ситуація непроста. До речі, про Мар'їнський напрямок теж згадує пані Ганна Маляр і каже, що вже багато місяців щодня йдуть серйозні обстріли, і ворог фактично не залишив живого місця від цього населеного пункту. Звичайно, так само і Авдіївка теж страждає.